До Видубицького монастиря кіборги приїжджають уже на дарованому церквою джипі.
Приїхав, ну, від окружної сюди на ньому.
Як?
Ну, супер.
Патріарх спішить їх благословити
Це, власне, кіборги. Ось наймолодший воїн.
Оце нехай Господь вас береже від всякої ворожої кулі.
і освячує дарунки на 300 тисяч гривень.
З Богом, з Богом проважаємо.
Це три французькі реанімаційні автомобілі, яких уже нарекли ластівками.
Щоб ця швидка допомога швидко якби долітала і уникала ворожих куль. Тобто як ластівка, ви знаєте, вона є швидкою, пруткою, так і цей автомобіль.
Освячені ластівки вирушать на війну всередині грудня, бо панотці ще хочуть їх начинити усіма необхідними апаратами і препаратами. А цей джип уже сьогодні з кіборгами за кермом газує у бік Донецького аеропорту.
Тобто він як швидка, тільки такий.
Це виключно швидка. Один поранений, в принципі, одного пораненого ще можна положити сюди, а можна положити пару поранених.
Бійці кажуть, допомога дуже вчасна, їм швидких украй бракує.
Реанімобілів взагалі в військах практично немає. В таких частинах, як наша, їх взагалі немає.
Машини живуть, ну, максимально до місяця часу. Поза минулої неділі під мінометним обстрілом за 7 хвилин ми втратили 4 машини.
Цей джип їде в село Піски, звідки уже більш-менш безпечно доправляти поранених до шпиталів. Служити кіборгам в аеропорту він не зможе, не броньований.
В аеропорті з них толку взагалі ніякого, бо їх не приїдуть, мінами почнуть класти, вони взірвуться.
Слива – так себе називає цей 18-річний кіборг зі Львова, який вчився на кухара-кондитера. Пройшовши медичні курси, він урятував уже не одного побратима. Мамі він довго не зізнавався, що на війні.
Я перший раз, як поїхав в зону АТО, я сказав, що я їду в Чернігів на буряки. На все воля Божа, без Бога ні до порога.
Такими православними реанімобілями тепер користуватимуться добровольчий український корпус «Правий сектор», медичний спеціалізований батальйон та ще батальйони ОУН і «Київська Русь». Бійці вірять, машини, подаровані церквою, працюватимуть з особливою рятівною силою.
<laughs> Навіть то Божа машина, і якщо від церкви, то ще таке значення більш таке.
Ластівки закупили на пожертви вірян Переяслав-Хмельницької єпархії. Особливо грішми доклалася діаспора з Лос-Анджелеса. А Тернопільська єпархія передає на війну пересувні іконостаси, які розкладаються буквально за 15 хвилин і дозволяють правити служби Божі навіть на полі бою.
Це можна і назвати таким переносним престолом для богослужінь, які використовуються нашими капеланами в зоні бойових дій.
Загалом від кінця жовтня Православна церква Київського патріархату зібрала 22 мільйони 360 тисяч гривень на потреби військових і відправила майже 2 тисячі тонн гуманітарної допомоги. Ольга Петрів та Владислав Каретник, П'ятий канал.